Міранда Прістлі мала бути істеричкою, але роль запропонували Меріл Стріп. Акторка відмовилась грати стереотипну кричущу боску, як цього очікували продюсери.
Often the people who are the most sort of terrifying are can just raise an eyebrow and move mountains. Do you know <laughs> what I mean?
Після першого ж знімального дня всі зрозуміли – це буде щось інше. Стріп говорила майже пошепки, грала очима. Її героїні було достатньо сказати однієї фрази, щоб всі замовкли. Вона брала приклад з Клінта Іствуда і під час роботи вимовляла репліки у шепіт, що створювало в кімнаті напругу. Це ж вразило Енн Гетевей, яка сказала, що навіть перший шепіт змусив усіх ковтнути повітря. Для самої Меріл це було не про владу.
With what I knew about being a person with a lot of responsibility, where enormous sums of money are resting on your shoulders and how well you perform. And if you don't, everything goes south. Not only your job, but everybody else's. And, and I used what I knew about how difficult it is to be a woman in power.
За цю роль акторка отримала чергову винагороду, яка довела, що вона зможе все.